Вітаю вас, шановні садівники та городники! Хочу розповісти про свої хитрощі підготовки часнику до зберігання. Вони дуже прості та без усіляких витребеньок. Наше головне завдання – зберегти якомога більше врожаю і на довгий термін, і при цьому не вбиватися над тим часником. І перше наше правило – ми його не поспішаємо обрізати. Так вже повелося і дізналися давно, що навіть після збирання головка продовжує набирати вагу. Зубки ще ростуть, і живлення вони отримають від листя, що не встигло стати повністю сухим. Обрізаючи оте зелене перо, ми позбавляємо голівки живлення і не даємо верхнім лускам якісно і довго просохнути. Під час сушіння зубки віддаватимуть вологу, яку вони могли б черпати ще з листя. Тому ми не обрізаємо довго, аж до осені. Більше скажу, якщо часник зберігати повністю необрізаним, це стосується стебла, то нічого не трапиться. Це, скоріш, питання зручності, адже зберігати купу необрізаного часнику і ніде, і не компактно, і не дуже зручно. Далі, хитрість номер два. Я не мию голівки після копання. Я нічим їх не обробляю і не сушу часник на сонці. Це ризиковано за високих температур, які зараз є. Часник може просто варитися на тому сонці або смажитися. Головки сохнуть, втрачають вагу і перо, і зубки, і знижується якість зубків, здатність їх до тривалого зберігання. Тому одразу після викопування ми несемо його в тінь, під навіс, а то й в сарай, складаємо на мішковину в один шар. Якщо вродила м'ята, то я зрізаю її і прямо зі стеблами перекладаю часник м'ятою. Це добре захищає від хвороб. Далі сушу два-три тижні, а то й на місяць забуваю. І ще про довжину обрізки стебла. Я роблю обрізку ближче до осені і залишаю десь десять сантиметрів стебла. Занадто коротка обрізка буде швидше втрачати вагу і соковитість. А ще, чому не бажана дуже коротка стрижка? Бо при стрибках температури в теплі у головок з довгою обрізкою менше шансів на передчасне проростання, бо стебло захищає і від непотрібного тепла, і від сухого або вологого повітря. Помічено, на часнику З паличками ніколи не буває наприкінці зими або на початку весни паростків, що пробиваються, а на голівках з дуже короткою обрізкою вони бувають. Після просушування ми сортуємо часник і в цей час обрізаємо з легонця коріння, але не до кінця і не сильно, залишаємо десь три-п'ять сантиметрів коренів. Чому важливо підрізати корінці? Якщо залишити їх як є на осінь, то такий часник швидше прокинеться і почне рано проростати. Це вже практика показала. Сортуємо ми часник на фракції. Найбільше йде на продаж, на посадку восени, а дрібний або потрісканий на заготовки, а інше все на зберігання на зиму. Ось і усі секрети. Мають бути вам у пригоді.